Логопедична гра. Складаємо одяг. Перед тобою кімната. У кімнаті є шафа та скриня. Хлопчики й дівчатка складають одяг. Допоможи їм. Назви елементи одягу. Якщо в назві ти почуєш звук Ш, поклади його у шафу. А якщо ти почуєш у слові звук С, поклади його у скриню. Справа є годинник. Годинник вказує, скільки часу ти маєш на виконання завдання. Зроби завдання швидше, аніж побачиш правильну відповідь. Починай!